Пішла по зелень і знайшла, дивіться, скільки клубніки. Це в мене така ж городи до пізнього, до морозів, коротше. Гарна яка. Я вже там і наїлася, це ще вибрала, принесла <laughs> до хати. Всім привіт! У мене ще є такі маленькі помідори. Мені треба їх законсервувати, маринувати в баночки. Я хочу їх зробити з яблуками. Яблука в мене слава переможцю. Я брала такі не дуже стиглі, щоб вони не розварилися в банці, і буду класти базилік. Зараз поріжу яблучка і поставлю на дно в банку. Різати буду на дольки. Серединку буду вибирати. Можна на четверо, можна ще менше. Ну, я на четверо буду різати. І буду складати в баночку. Так, одне яблучко на низ, а зверху накладу помідори. Отак. А тепер накидаю сюди маленьких помідор. І зроблю солоденькі, щоб були смачні. Так, гілочку сюди базиліку поставлю обов'язково для аромату. Мені подобається аромат. Я робила і напій такий з лимоном, і з базиліком. А це ще зроблю помідорки смачненькі, солоденькі. Маринад зроблю солодкий. Ось так в мене виходить. Такі гарні баночки. Закипів чайник, буду наливати. Зараз налию, а потім поміряю і буду робити маринад. Хвилин 15 будуть баночки в мене стояти, залиті кип'ятком. Ось так доверху наливаю гарненько і закриваю кришкою. Так. І слідуючу. Залила всі баночки. І так вони в мене простоять хвилин 15. Я їх так зверху рушничком прикриваю. І хвилин 15 вони стоять. Пройшло 15 хвилин і буду зливати воду. І накриваю. І так зараз всі позливаю і зроблю маринад.
Гарно закипів маринад, буду заливати. Гаряче. Бризнуло. Так, це прикриваю, перекручую на менший огонь, а тут закрию. Все. Ось так получається в мене. Гаряче. Все, і закутаю під одіяло, і хай вистигають.